Стосовно заводу, це мій перший великий твір, і це спроба показати те життя, яке мені довелось покинути. Події в основному відбуваються в селі, і не зовсім місцеві герої намагаються інтегруватися в цю сільську місцевість, пробують робити бізнес, пробують грати в футбол, ловити рибу, кохати, просто жити, незважаючи на страхи, незважаючи на нездійсненні мрії, вони намагаються шукати нове місце, в якому буде краще, намагаються будувати плани, намагаються брати відповідальність не тільки за себе, а й за тих, хто їх оточує. Книга вже зовсім скоро з'явиться на полицях, зовсім скоро відправиться до тих, хто її передзамовив, і ви зможете її прочитати, написати свій відгук. І я обіцяю, що всі відгуки буду лайкати і буду читати. Так що ми з вами побачимось на презентаціях, ми з вами ще зустрінемось, я всім обов'язково все підпишу, ловіть мене в метро, ловіть мене на вулицях, всюди, де буде така можливість. А тому зараз донатьте на українську армію, підтримуйте українську армію і українську літературу у ті нелегкі часи. Ми з вами ще обов'язково побачимося.